Всім привіт, мої дорогі друзі! З вами Flot. І сьогодні ми добудуємо наш будинок. І граю я на сервері Пальмівтайм. Сьогодні я планую добудувати чил-зону, кришу, точніше щось на криші, і гарний вхід. Для початку майже все скло вже переплавилось, в верхніх пічках точно. То їх ми ламаємо. З минулого відео вже майже все скло пережарилося. І на другому поверсі. І як я раніше показував, от ось тут у нас буде чил-зона. І я планую ще побудувати якийсь заборчик. Ідемо сюди. І нам потрібно дерево для скринь. Я перенесу всі речі, що для вас буде таймлапсом, але це трішки потім. І я планую побудувати 12, щоб в мене було 12 скринь, а 4 у мене вже є. Тобто мені потрібно дерева ще на 8 скринь. Збираємо це дерево. Це ідеально стак дерева, але мені трішки не вистачає. То беремо ще ці два дерева і перероблюємо його все на скрині. Опа. І получаємо свої 8 скринь. Оп. І поки я буду переносити всі речі, послухайте музику. І всі речі ми хоч і не відсортували, але перемістили їх сюди. Ще поставимо сюди ліжко. Ліжко і верстачок. Зразу біля ліжка. Ні, по-іншому. Спочатку верстачок, а потім ліжко. І зараз ми будемо добудовувати чил-зону. Для цього нам потрібно багато дерева, яке в мене дуже добре, що є. Оп. Заберемо ще ступеньки. Дерево, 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 дерево. Оп. Поїмо. Нагадую, граю я на сервері Пальмівтайм. Заходьте і грайте. Почався дощ. Краще уж поспимо зразу. Закрити двері. І ці теж. Так.
І нам потрібно палок і ще дерево. І ще палок. Поспимо. Але для початку скрафтимо ще палок. Це все піде на забори. І крафтимо заборчики, які підуть потім на кришу. Нам потрібно ще трішки досок. І перекрафчуємо їх майже всі в заборчики. Так. Поспимо. О, ось і пройшла ніч. Так. Вже у нас день. І зараз ми побудуємо поки що тільки карнизик. І ось ми вже зробили основу карниза. Далі просто трішки його причепуримо і поставимо ось тут заборчик, бо не дуже виходить так гарно. Раз, два, три. Раз, два, три. Тільки, мабуть, без верхніх. Угу. У нас ще має бути криша біля нашого карнизику. То от оці забори нам не потрібні. Їх ми ламаємо. Раз і два. Оп, підібрали. Все. Зараз нам потрібні ще трішки. Зараз нам потрібні ще доски для криші нашого карнизу.
Є ще доски. Слухайте, а в нас вже навіть закінчуються доски потрішки. Точніше, дерево. От ось тут на вікні ми зробимо от ось так от гарненько. Раз, два. Так, це трішки не так поставили. Забираємо це, ставимо заново. Раз, два. І ставимо ще от ось тут. Супер. Тепер нам залишається тільки побудувати кришу. Для цього нам потрібні полублоки. І раз, і нам потрібні ще доски. Опа, опа, опа. І думаю, около стак півтора нам должно вистачить. Але поки що крафтимо тільки половину і будуємо кришу. Ось ми і добудували кришу, і вже навіть настала ніч. Залишається нам тільки взяти блоки землі, щоб вирівняти територію біля нашого будинку. Так, хто це привів маленького зомбі? Нам таке не потрібно. І це теж буде для вас таймлапс. Нагадую, граю я на сервері Пальмівтайм. Заходьте. Оп, і ми добудували у нас ландшафт, щоб в нас все було гладенько і гарненько. Оп. Як же в нас тут який гарний карниз. Стоп. А як відкриваються забори? Якщо з цієї сторони відкриваються вони туди, значить з цієї сторони вони відкриваються туди. Значить, якщо закрити цей і відкрити з іншої сторони, виходить ось так смішно. Ну, погрались заборами. І тепер, думаю, ще побудувати ось такий маленький, навіть не знаю, як назвати, ще один карниз, намет. Але над дверима, щоб ось так в нас було ще гладше. Оп. І нам потрібні полублоки, щоб поставити їх і все знову ж згладити. Оп. Так, повідомлення трішки мішає. Ось і наші полублоки. Повертаємось і ставимо їх сюди. І от ось так в нас виходить дуже гарненько. І якщо ми вже з цієї сторони побудували таку красоту, то з цієї теж було б добре.
Оп, так, таймлапсів в цьому відео дуже і дуже багато. Але я пробую для вас знайти тільки самі цікаві моменти. Так, от ось тут секс, серце скрипня, дуже цікаво. Так, ой, зомбі пробрався. Нам тут таке не потрібне. Убиваємо його. І закриваємо двері, щоб більше ніхто і не прийшов. Як же гарно у нас із вікна. Але нам потрібне дерево, яке в нас знову ж вже закінчується. Ну нічого. Далі ми, мабуть, будемо будувати чіл-зону, про яку я вже так довго і кажу. Так, для неї нам потрібні ще забори. Тобто, а для заборів нам потрібні що? Правильно, палки. Так. Ось у нас все є. І йдемо от ось тут будувати. Для початку я побудував би структуру, через яку ми потім будемо будувати стіни. Так, доски сюди не дуже підходять, то візьмемо бревна. Ось і бревна. Ну, і ще один таймлапс. Раз, два, три. І от ось так от ми добудували нашу чіл-зону. Як на мене, тут дуже гарно. Пишіть в коментарях, як тут можна що обустроїти. Може, у вас є якісь ідеї на рахунок спальників або чогось інше. Так.
І кімнатка, мабуть, наша буде в от цьому куточку. І ні, вона тут буде не дуже гарно виглядати. Краще побудуємо її у цьому куточку з перетином до чил-зони. Оп. І будуємося доверху. І вона, мабуть, по правді буде до самої чил-зони. Оп. Цю доску поки що заберемо. Будуємося сюди. І, мабуть, вона буде десь до сюди. Знову ж добудовуємо нашу основу. І розуміємо, що, схоже, у нас закінчилось все дерево. Угу, я правий. У нас не залишилось навіть не бревна, а тільки 9 досок дерева. Ну нічого. Ми його можемо спокійно добути. Тому що, нагадую, ми накопали доволі багато алмазиків. І в нас зараз є алмазний топор. То чому б ним і не скористатись? Перед цим... А, в нас тут якраз ліс, то перед цим поїмо і ламаємо. І йди сюди дерево. Тик. Тик. І з більше ніж стаком дерева повертаємось додому. А! На! На! Боже! Я відбився від цих зомбі. Ніколи не залишайте двері відкритими і неосвітлений дом. Ох, фух, а мене міг зверху піджидати кріпер. От оце вже ж було. Забираємо ще цю гнилу плоть, нехай буде. Да, я злякався. Потрібно освітити наш будинок. Але коли в нас... Але поки що добудуємо всі кімнатки. Що нам потрібно? Дерево у нас є. То, в принципі, йдемо будувати. І ще один таймлапс.
Що ж, я дуже задоволений результатом. Ми навіть побудували тут такий заборчик, який получився дуже гарним. Я навіть більше скажу, от ось тут в куточку ми, мабуть, зробимо не просто заборчик, а таку як оглядове місце. Ставимо ось тут сходи. І, ой, випадково запригнули. І от ось так у нас гарно тут виходить все бачити. Як на мене, дуже гарно і дуже прикольно. І побудуємо ще тут теж кришу до чил-зони. Не то що це, підемо відпочивати з опеченою спиною. Не діло, не діло. То от ось так будуємо кришу. І, мабуть, цього і по правді досить. Що ж, викладемо всі нам непотрібні речі. І от ось тут у нас ще є м'ясо і ще м'ясо. Їсти, їсти і їсти. Опа. Опа. О, до нас зайшла капібара. Мабуть, подивитись, як ми тут побудували все. І тут більше в пічках нічого немає, то ми їх ламаємо. І, в принципі, ми все перенесемо трішки потім наверх. Оп. І на цьому я вже буду закінчувати відео. Як на мене, получилось дуже гарно. Пишіть коментарі, ставте вподобайки. І нагадаю, грав я на сервері Пальмівтайм. Буду вас чекати на ньому. І якщо захочете, заходьте до мене в гості. У нас сьогодні за відео Получилось побудувати весь другий поверх і гарненький карниз. Всім велике дякую за перегляд. З вами був Флот. Всім баба!